Задумайтесь тільки, наскільки складний процес штурм посадок. Це не просто фізичний бій, це бій енергетичний, де одна енергія має витіснити іншу енергію. Росіяни працюють на низькочастотних енергіях. Це брудна, тяжка, сатанинська енергія, яку треба вибити. А щоб її вибити, треба мати таку силу, яка зможе це зробити. І в українців є така сила. Українці – це особливі воїни, які можуть акумулювати в собі таку лють, яка спроможна видавити, вичавити, знищити ворога. Українці – це взагалі єдиний народ, який може справитись з росіянами.